Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт.
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас знову на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Ну що, час йде в нашому лінійному матеріальному просторі. Все змінюється, трансформація відбувається, і вона так само, як я вже говорила раніше, пробудження – це шлях, тож я так само проходжу свій шлях і так само в мене відбуваються трансформації. Сьогодні хочу поговорити на тему часу, а точніше, якщо бути, то ілюзії часу. Як в цьому нашому матеріальному житті та реальність, яку ми бачимо, яку в ній роль відіграє час і взагалі що таке час. Колись я розповідала в минулих своїх відео, <clears throat> перепрошую, колись мені приснився сон на рахунок часу, взагалі що таке час, коли просто я побачила цілу, ну ніби як планету, всесвіт, і навколо нічого немає, просто в одній точці, от саме в одній точці відбувається постійний рух енергії, але він відбувається, ну, всередині себе і навколо себе. Тобто все змінюється, ніби, як знаєте, от бачиш навколо, наприклад, так, уявімо якусь там комп'ютерну гру або якийсь фільм, якийсь ми колись бачили. Просто бачиш картинку, і оця картинка навколо тебе, воно якось так все трансформується, міняється, і ти вже там наступної миті бачиш іншу просто реальність, іншу картинку. Так само мені якби снився цей сон, це навіть був не сон, це навіть, <clears throat> я би сказала, якесь таке бачення, і знову ж таки, так, це виглядало ніби картинка, але саме основне відчуття, яке я відчула, коли я прокинулась, я просто зрозуміла, що часу не існує. Часу не існує, все відбувається просто в одній точці, в цій точці теперішнього моменту. І сьогодні хочу вам розмалювати, намалювати, як ми творимо свою реальність саме в теперішньому моменті, як взагалі твориться та реальність, яку ми бачимо навколо себе. Як я вже говорила раніше, є людина, є вище я, це вся енергія, це повністю весь простір і це повністю вся наша матеріальна реальність.
фізична реальність, так, якщо так можна сказати. Тобто, якщо ви ще в це не вірите, подивіться просто відео по квантовій фізиці, де конкретно науковцями, це я говорю зараз для нашого логічного розуму, тобто я на це не опираюсь, де науковцями доказано, що доведено, що повністю вся матерія, вона створена з енергії, з атомів, які постійно вібрують на певній якійсь частоті. І всередині цього атома є, тобто цей атом складається на 99,999 тисячних з пустоти, з цієї порожнечі, тобто з цієї енергії. І тільки 0,001 тисячна це є матерія. Тому я не буду в це заглиблюватись. Ми вже знаємо, що все, що створено, це вище я, це цей абсолют, це ця енергія, енергія творіння. Далі є ще одне вище я, це наша чиста свідомість, можна сказати так, це наше вище я, воно знаходиться в нашій правій частині головного мозку. Це і є наша права частина головного мозку, це наш чистий канал зв'язку зі всією єдністю. Так само в мене в телеграм-каналі, до речі, є відео професора, науковця, жінки, яка проходила досвід, коли в неї відключалася ліва частина мозку, коли в неї виник інсульт, і які відчуття в неї були, коли вона просто жила через праву частину мозку, коли вона абсолютно себе, тобто не відчувала цього тіла, і вся картинка в неї просто плила під, ну, взагалі просто все, картинка бачення просто розпливалась. <clears throat> Переходьте в мій телеграм-канал, я залишу посилання в описі під відео. <clears throat> Я перепрошую, зранку ще, певно, <clears throat> голос не прокинувся. От, і є ще одне наше нижче я, скажімо так, це земне я. Так, маркер не закрила, вже він підсихає. Добре. Тобто ще наше одне я, це земне я, це ліва частина нашого раціонального мозку. І це наші програми. Ті програми, які потрібні були для того, щоб заземлитись і проживати оцю всю гру в оцій всій матеріальній реальності, яку ми бачимо. Це гра, це реально гра. Коли я вам говорила, що подивіться відео по квантовій фізиці, де доведено, що все є енергія, то коли ти попадаєш в цей стан, тобі не потрібно ніякі докази, тобі не потрібно ніякі відео. Ці відео потім тільки підтверджують, якби пояснюють ще раз нашому раціональному нижчому я, логічному мозку, що все воно так і є.
До речі, щоб побачити і відчути, прожити цей досвід, побувати в цьому вищому я, я це пройшла, і я отримала цей досвід за допомогою 7 буддистських практик, які змінюють просто нашу свідомість і виводять, і це не нав'язана ілюзія, ти просто відчуваєш це і бачиш. Ти бачиш цю матрицю, ти бачиш всі програми, і це реально, і це можливо просто кожному, тому що, ну, все воно так і є. Значить, в нас є три наші я. І в цьому нашому, в цій нашій лівій частині раціонального мозку знаходяться ці наші програми, які нам потрібні для того, щоб проживати цю гру. Просто чиста свідомість, творець, абсолют, він просто через це фізичне тіло пізнає сам себе, тобто все своє творіння. І це він просто грає цю гру. Тож, і яким чином твориться реальність? Коли ця вся енергія, вона постійно рухається і вона протікає через наш мозок, і на виході, так само, як я вже малювала десь в минулих відео, залишу посилання, дивіться, на каналі є. Тобто ця енергія, вона протікає через наш мозок, через всі програми, і на виході ми бачимо якусь певну реальність. На виході ми бачимо певну картинку. І в цій реальності на теперішній момент ми бачимо, що там ми працюємо на цій роботі, в нас такий стан здоров'я, в нас така сім'я, навколо відбуваються певні якісь дії, події, діють якісь там закони. <clears throat> Тобто ви проживаєте цей стан через ці програми, у вас є ці переконання внутрішні, і у вас малюється, якби відображається, через вас проходить, формується ось така реальність. Але, і ще, значить, в цій реальності вся ваша увага, тобто ця енергія, енергія дорівнює увага. Увага. Тобто ми направляємо свою увагу через наш раціональний мозок. І якщо ви бачите оцю певну свою реальність, то на даний момент ваша увага знаходиться тут. Там, я мама, там, в мене мало коштів, там, в мене є такі хвороби, ну і так далі. Так? Все, що відбувається.
В даний момент. Все, що ви бачите. І як тільки ви, коли ви виходите в це вище я, ви бачите оці всі свої програми. Тобто, як змінювати реальність. Ви бачите ці всі програми. І ви усвідомлюєте вже, хто ви є на даний момент. І якщо ви забираєте свою увагу з оцих всіх програм, тобто ви її не підсилюєте більше своєю енергією, а формуєте якісь інші програми, тобто дозволяєте собі бути якимось іншим. Ставите під сумнів ці всі програми, що так воно є, але ви усвідомлюєте, що це ілюзія, і відчуваєте, а як я хочу. Тобто, коли ви з'єднуєте оці всі я в точці теперішнього моменту, оці три я, ви автоматично бачите свої програми і ви вже не даєте їм енергії, ви не даєте туди уваги. І тоді енергія протікає чисто через праву частину вашого мозку, через теперішній момент, і ви вже можете формувати якісь інші програми, які виходять за межі вашої звичної свідомості, ваших звичних програм. Наприклад, якщо у вас тут була програма, і ви знаєте це, всі ваші родичі, всі ваші батьки, <clears throat> все ваше оточення розповідало вам з самого дитинства, що гроші заробляються важко, що потрібно багато вчити, що потрібно там зранку вставати, приділяти багато часу вашій праці, або там, щоб мати здорове фізичне тіло, потрібно там дотримуватись певних якихось, тобто виробляти якусь там оцю всю дисципліну. І ви це робите на силі волі, то ця сила волі, вона рано чи пізно вона закінчується. Тобто це йде велика затрата часу. Тобто ви не відчуваєте, що ви так хочете. Так, це можна робити, але якщо я хочу, якщо я люблю прокидатися в 5 годині ранку, там спостерігати цей схід сонця, люблю займатися фізичними вправами, люблю саме таку їжу, а не їм її, тому що так правильно і так навчили. Тобто оці всі програми, потрібно їсти таку їжу, потрібно в стільки годин прокидатися, потрібно стільки часу приділяти там, тому чи іншому, потрібно багато працювати зранку до ночі на трьох роботах, потрібно ще щось. І у вас в результаті така реальність. Як тільки ви виходите своєю свідомістю за межі ваших звичних переконань, тобто <clears throat> Гроші можна заробляти легко, і ви це бачите в світі. Чомусь одним дається, як то кажуть, а другим не дається. А в них просто інша, першочергово, в них просто інша установка, ментальна програма в них просто інша, що я можу і в легкості заробляти кошти. І тоді у вас з'являється у вашому просторі, тому що це є все, ви. Інша програма. Значить, я можу заробляти кошти в легкості. Я можу спати до 10, до 12 години, і мені достатньо приділяти своєму там фізичному тілу, наприклад, там не 2 години щодня, а 15 хвилин. Що там ще? Мені не потрібно маса дипломів, те, що мені хочеться, тобто те, що я відчуваю в серці, я можу купити якийсь курс і там пройти за 3 місяці якийсь курс, здобути нові знання і здобути нову професію, де я можу заробляти інші кошти. І таким чином, ну і так далі, так, якісь там інші програми. І таким чином формується ваша нова реальність. Тобто ваша картинка, яку ви бачите на сьогоднішній день, на даний момент, вона змінюється в залежності від вашого внутрішнього стану і від ваших переконань, від ваших цих програм. І внутрішній стан ваш змінюється автоматично, коли змінюються ваші внутрішні переконання, коли ви переписуєте свої програми, які знаходяться в вашому раціональному мозку. Якщо далі ви просуваєтесь і тут формуєте якісь там інші нові програми, які виходять ще за рамки цих інших програм, вже в новій вашій якійсь реальності, у вас формується ще інша нова реальність. І тільки перетікання з однієї картинки, з однієї реальності в іншу, оцей весь процес, це і є час. Ось це і є час. Тобто зміна фізичної реальності, фізичного простору, яку ми бачимо навколо. І для того, щоб змінити оці картинки, змінити свою реальність, вам потрібно змінити свої програми, відповідно, вам потрібно змінити свій внутрішній стан. Тобто ці вібрації, які формують оці всі атоми, які притягуються, з яких формується ваша оця реальність. Просто змінити вібрації. Відповідно, повторюсь, вібрації змінюються в залежності від того, як змінюються ваші програми. Наприклад, так, на звичайному прикладі, як це виглядає.
У вас щось заболіло, ви пішли до лікаря, вам зробили кучу аналізів, і лікар сказав, ну все, вам залишилось 5 днів. У вас стан просто шоку, так? І у вас там з'являється страх, відразу там, можливо, жалкування, що я неправильно прожила своє життя, що там, а чому так, там жалість до себе, а чому це так сталося зі мною і так далі. Тоді, коли ви, наприклад, подумали, я піду ще до одного лікаря. Ви приходите ще до одного лікаря, поробили всі ваші аналізи, він сказав, так, є проблема, але це дуже швидко лікується. І ви таке, о, клас, все. Тобто все нормально, все окей, я можу пролікуватися, у вас відразу, до речі, все не просто так, і перший ваш досвід з вашим першим лікарем, можливо, вас спонукнув переусвідомити своє життя, як ви його жили, тобто відбувається певна зміна, тому, до речі, і для цього і даються різні такі страшні ситуації, такі критичні ситуації для нашого переусвідомлення, для нашого росту, тому що все для того, щоб ми росли взагалі в цьому світі, ми здобуваємо цей досвід, ми ростемо через наші життєві ситуації, ми еволюціонуємо, і в кінцевому результаті ми маємо просто прокинутись і згадати свою істинну суть. Тобто, можна так сказати, що весь наш зміст, так, це згадати, хто ми є, і вирости, просто еволюція. І таким чином візит до першого лікаря і візит до другого лікаря ви можете відслідкувати, коли у вас змінюється настрій, у вас змінюються ваші вібрації внутрішні, це і називається вібрації, ваш внутрішній стан. У вас з'являється жага, знову ж таки, до життя, жага щось творити і так далі. І з'являються вже нові думки, о, а я ще можу то, а я ще можу то, о, все там, я те зміню, і там те вже не буду робити, буду робити щось інше, у мене ще купа часу, я не цінувала життя, я буду його цінувати, я буду щось творити, я буду займатися чимсь іншим, а не тим, що займалась раніше. І тут тоді, в такий момент, відбувається зміна оцього внутрішнього стану, тобто воно пов'язано, ви можете змінити зовнішню установку, коли відслідкуєте програму, і тоді зміниться ваш внутрішній стан. Або ви можете, ну, такі ситуації, якщо ми самі над собою не працюємо, то такі ситуації нас ведуть до того, що змінюється наш внутрішній стан, і вже залежно від Далі від цього нового внутрішнього стану у нас змінюються наші програми, які і формують нашу нову реальність. Якщо ж у вас не трапляється, слава Богу, скажімо так, на сьогоднішній день таких ситуацій, які вас спонукають до дій, спонукають до цієї еволюції, але у вас є внутрішнє бажання щось змінити, тому що ви вже більше так не можете, це життя вас не влаштовує, ви розумієте, що щось не так, ви можете просто самостійно цим зайнятися. Тобто пробудитись, згадати, хто є я, пізнати свою істинну суть, повернутись назад в тіло, відслідкувати свої програми, зібратись в точці теперішнього моменту, <clears throat> зібратись в точці теперішнього моменту ось тут, ось тут, тому що тільки тут ми є істинні, тільки тут ми є справжні. І чиста свідомість, вона через це тіло, я ще раз наголошу, вона грає цю гру в цій матеріальній реальності, і коли ми її чуємо, це завжди найкращий варіант нашого життя, це завжди найкращий вибір. Коли ми її чуємо, коли ми рухаємось за покликом нашого серця, за нашими істинними бажаннями, а що я зараз хочу? Коли немає цих обмежуючих програм, а що скажуть люди, а чи мене вийде, чи не вийде, а так ніхто не робив, а можливо це неправильно. Тобто це все нав'язані програми, які і формують цю вашу реальність. Але як тільки ви починаєте чути своє оце внутрішнє я, оцей ваш чистий канал, тобто свідомість просто через це фізичне тіло починає жити своє найкраще життя. Тому прокидайтесь, пробуджуйте свою внутрішню суть і творіть найкращу версію свого життя. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, так само я там ділюся різними своїми усвідомленнями, їх там більше, ніж відео на YouTube. Якщо цікаво, задавайте питання, пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати, і до наступних зустрічей. Пока!